Усім привіт. Так, на яку я героїню думав зробити огляд. О, на оцю Чонору, воїни Сутіні. Можливо, це буде останнє відео на моєму каналі. Чому останнє? Я не кажу навіть крайнє. Останнє. Я вам розкажу після огляду. В кінці. Дивіться, кому цікаво. І я не брешу. Ну, давайте глянемо на цю дівчину. У нас тут доволі таки мало рекомендацій. Але вони, ви гляньте, зовсім-зовсім непогані. Окрім гідри, окрім диявол пустелі, на якого я не хожу. Ну і далі, то есть, навіть от якісь, оце, мабуть, 13 людей, які не грають цю гру. Ну, ви представте, якщо ви пішли на форт магії 20 рівня, я не кажу перший, другий рівень, ну і куди це, ну, тобто, я в ці оцінки дуже не вірю. Це у нас атакерша, і вона дуже така, ну як, відносно противна. Коротше, дивимось. По параметрам. ХП у нас мало. 12,5 тисяч це мало, для епіка мало. Але от, ну, з гарного хочу сказати, що вона зробили її на диво, як оці воїни сутіні. Ну, гляньте, ну якусь художню самодіяльність вічно роблять. Ось. Ось гляньте, який красивий. Ну, а ця більш-менш така при пам'яті по виду. Йдемо далі. Атаки у нас дофіга. 1509. У нас доволі гарний захист на ній. І нормальна швидкість, критична шкода 60. А далі все стандартно мінімальне. І нам треба точність, тому що у нас, якщо ми подивимось навичок, хоч їх і 3, але тут треба Точність, хоча б для цього, щоб усуває з ворожої команди усі бонуси збільшення захисту, після чого атакує усіх ворогів. Дуже цікава навичка. Ну от представте буст захисту. Перезарядка навички безпораддя оцієї скорочується на один хід за кожного ворога, що загинув від неї. Так у нас апається шкода і КД до 3. А якщо когось ми вбиваємо, то буде 2 КД і ви поняли, 1. Непогано навіть. Те саме масуха. Йдемо далі. Влада страху. Атакує навмання тричі. Кожний удар має 100% шанс з книжками. І тут апається ще шкода. Накласти слабкість велику. Але це тричі навмання. У нас тут КД 4 і стане з книжками 3. Вполне нормально. І основна атака. Один раз атакує одного ворога. 50% шанс з книжками, апається шкода. Накласти блок бонусів. Ну, противна хрінь. Ви знаєте самі. Якщо ви цю героїню викачали, то, в принципі, що я хочу сказати. Вона доволі корисна, непогана. Ну, ви її можете пройти і на прокляте місце, і на судну вежу, ну, звичайно, так точно. Але вона атакерша і, ну, будуть її пробивати сильно. І... Тобто, їй треба якийсь захист. Або скелета, або ще якийсь, або ручки, або, ну, якогось героя, який буде за неї приймати хоча б частину уронія. Іначе й пісець. А якщо вважати те, що у нас ХП, ну, дуже мало, то ви самі представте. Ну, на всяких оцих от, ну, може хіба що там на невелику хімеру вона зайде, на демонів, на КБ точно ні. На арену, ну, на групову можна, на невелику, на таку то ні. Вона, звісно, вам зайде на воїни фракцій, але сьогодні у нас не її день, та я їх уже пройшов. По поводу підземелля, ну, любе, майже любе, можна сказати, але окрім синього. Я не знаю, хто тут такі оцінки ставить. Ну і також враховуйте, що, повторюся, мало ХП, і це атакер. Буде вона падати без захисту дуже сильно. Ну, в принципі, я ж кажу, нею можна туди сходити на фарбу, на любу. На дволикого, звісно, ні, вона там упаде на великих.
На тимчасове, на невелике можна, на Мінотавра, але я боюсь, що вона на волнах впаде соло. Знову ж таки, третій раз повторяю, мало ХП. На дракона, окрім синього, також і на голема. Ну і навіть на павука. В принципі, зайде. І, в принципі, ну що я вам... Так як у мене настрою немає, я вам зараз розкажу, чому так, чому. От давайте ми їй. Вона в мене така ще доволі юна, я її тільки апнув. Вирішив вам зробити таке відео. Ну, в принципі, відео то адекватне. І давайте подивимось, як вона буде в соло убиватись або вбивати. Б'є щось вона так не дуже. По крайней мірі, масухою вона, глянь, не вбила навіть, ну, Япона мать. От вам і этот, як його, і ХП мале. Ну от гляньте, ну реально мале ХП. Ви гляньте, ну блін, їй сносять просто охренитель. Но. Тобто, ну, от вам і вся любов. Якщо деяку героїню можна на 4 зірках уже на кать сюди відправляти, то цю просто писець, гля. Ну. Хоча її, звісно, сети я її одів такі, ну, не дуже топові, і переодягти, і дати їй, як не странно, дужче захист. Ну, щоб вона хоч якось жила, якщо ви її соло будете кудись ганять, гля. О. Ну, тобто, я вам про те, що вона, ну, доволі, гляньте, її. Та ще їй тут дві протистихії. Вона, звісно, гля, б'є вона як для такої, ну, доволі непогано. Зараз я гляну, таланти тут правильні, вони хоч є. Ну, тут проти стихії, та ще й рівень маленький, як я сказав. Тобто, ну, гля, убила. Ну, дивіться от самі. Тобто, вона в мене зараз плюс 2. Зараз я на неї гляну. Ось вона. Значить, одягнув я її отак от.
Тут у нас отакий, ну, гліфів, бачите, не залито. Атака і атака. Біжутерія, ви знаєте самі, тут така єресь обично падає. Ну, якщо ви граєте в гру не перший день, ви в курсі, які тут падають гадость ці біжі. Такі, що аж плакала береза горькими сльозами. Ну, цю я не... А, навіть цю поставив. Атаку її увеличив. Ну, книжок, на жаль, поки що не лив. Почекаю, якщо доживу. Почекаю турніру. Ну і таланти в мене отакі на ній. Он кошеня вчить. Моє. Ну, така от у мене героїня. В принципі, дуже непогано б'є вона, як на мене, але, ще раз кажу, їй би ХП, ну гляньте, стати дуже убогі. Ну, правда, ще ж і левел малий. 31 тисяча, ну, тобто, ХП 32 майже. В принципі, вона непогана, я ж кажу, але вона атакер і ще й мало ХП. Так що ви думайте, ну, в принципі, дивіться, давайте я вам скажу так, ну, от в сутіні, хто у нас тут з тих, що в мене є. Можна Торагі їй на допомогу кинуть. Ну, якщо ви її прокачали, або Хотацу. Ну, вони, в принципі, можна, якщо їх нормально одіть, вони захистять її. Тому що тут, ви ж бачите самі, вони, ну, просто що ці два героя, вони защитні більш. Якщо кидати, то когось із них, якщо у вас інших нема. Тому що все-таки це атакер. Ну, тим паче, фракція нова і, в принципі, непогана. Ну, героїня непогана взагалі. Якщо, наприклад, от взяти... Давайте от зробимо так, я її тестив. Ну, от дивіться, цього вбираємо і кидаємо їй. Де вона там наша? Ось о. Левел одинаковий. Гляньте. Ну, на цю в мене огляд є. Вона, да, вона в одну ціль лупа як боженька. Но набиває благодаря масухі наша дівчина більше. От давайте я вам ще покажу. Ну, тобто мені влом, якщо чесно, ходить ще кудись. Я вам головне показав одежу, в принципі, там я ж кажу, якщо ви со скелетом будете або з ким захисним, то воно, он, бачите, блок бонусів накинуло. Ну, Ну і вона непогана героїня, я ж кажу. Ну просто що доволі мало ХП, і от це, звісно, ну і шмот у мене там зовсім без бонуса захисту, тобто, ну, на розкол і на ХПшку хоч трошки. Ну, хоча гля, лупа вона просто, ну ця, звісно, в одну ціль, ну, 69 тисяч мекнула, тобто ця взагалі, вона, я не знаю, вона хреначе так, що, ну, от оця Войдова. Але вона не для кача, вона, ну, оцю як докачаю їх, може ж все-таки буде 91 тисяча в цій. Але в тої масуха, і навіть та без книжок, вона у мене на... Ну, я ну так от підкачував її з першого левела, вони вдвох бігали. То ця наша набила, ну, в рази більше, втричі більше набиває, чим оця лучниця. Ну, я вам просто розказую. Хоча гляньте, проти стихії ця хоч войд, її луплять, йоли-пали. Ну, дивіться, скільки вона набила. Тобто, як я й казав, утричі більше. Тобто, тут, ну, тут важко щось сказати проти неї, ви бачите самі. Ну, що я вам показав і, в общем, протестив, все показав, біжу показав нашу чонору. Біжа у нас убога. Ця у мене ось отака чаша нечестя стоїть. Таланти я вам показав. Коротше, а тепер про чому відео, можливо, посліднє. Зараз води вип'ю. Коротше, в суботу, а сьогодні у нас понеділок, 21:43 зараз. Понеділок. В суботу, тобто позавчора, іду я на базар, на роботу. Без 15 десь, без 20, без 10 7. Я на годинник не дивився. Коротше, піймали мене ТЦК. Закинули мене в бусик добровольно-принудительно, повезли спочатку сюди. А в мене, щоб ви знали, я в окулярах хожу. При тому, що в мене серце больне, легені не розкриті, спина зірвана. В окулярах я бачу, в окулярах дві верхніх строчки. І ще й у мене великий тиск. 180 тиск.
Коротше, я годен у військо, а звідти не повертаються. Вони там мене, правда, возили як куклу. Ну, коротше, ВЛК вони пройшли за мене. Там жесть. Коротше, от ото, блін, от що там не казать, ну там жесть, там беспредел конкретний. Я думав, мене комісують з такими даними. Ні, я годен. І вже з Дніпра мене в Дніпрі частини військових. В дві. Повезли, а я їм не підійшов. Вони ж подивились медичну картку. Я їм не підійшов, видать, ніхто не рискнув мене брати. Але все рівно я годен. Ну, коротше, я в шоці. ТЦКшників надо вішать. Усіх. Те, що то показують в Ютубі, як оказалось, це правда. Я на собі це і спитав. Так як ВЛК проходиться за 10 хвилин, за 5 навіть. Вмісто врачів розписується це ТЦКшник. Коротше, жопа. І от так що, от, можливо, це відео останнє. Ну, а там видно буде. Мені єдине, що дуже шкода мого кота. Бо я живу сам, в мене нема нікого. А кіт мій нікому не треба. Окрім мене. А як мене не стане, то. Тож. Коротше, такі діла. Всім вам, не знаю, дякую за перегляди. Можете мені те, що розповів я, вірити, можете не вірити. Але я просто в шоці. У нас повно ходять здорових мужиків, хлопців по городу. Їх не трогають. А я, видишь ли, годен. Просто писец. Короче, всього вам доброго. І головне, не попадайтесь ТЦК на очі. Пока.